Миколаїв. Сьогодні у нас 2 березня, 25 рік. І ось так зима, мабуть, з нами вирішила попрощатись. Ну, дай Боже, щоб воно ще так і було. Я маю на увазі отакий сніжок для наших полів, для нашого гарного всього, щоб воно збереглося, те, що гарно зійшло. І що ми маємо хоча б на полях. Тому що трошки ось йдемо до поля. Пшеничка все ж таки останні дні лютого приморозило. Приморозило дуже добре, приморозило, але маємо надію, що воно виживе і буде все добре. Цікаво, чи кругом пройшов отакий сніг. У нас сьогодні він почався з 2:30 ночі, і така крупинка, і зараз навіть іде плюс 1-2 градуси тримається, він підтає потрошки і лежить. Ну, це сама, я рахую, сама краща волога, яка ось так піде потихеньку в землю, рівномірно, не замулить, розпушить десь, хоч трошки щось буде вологи. Волога, всі знають, що катастрофічна, хто б десь там як не казав, що там десь там мало вологи, у нас на півдні її від слова зовсім немає. Якщо у вас там є хоч 70 сантиметрів, у нас її 30 ледве-ледве, тому що враховуючи, що останні, я ж кажу, тиждень, то видувало, виморажувало всю вологу, яка навіть накопичилась. Я показував відео, які тріщини пішли. Тому що вдень був плюс, а вночі мінус. І такі плюс 5 і мінус 5 перепади. Ну, наша пшеничка, ну це не наша пшеничка. Відразу міг би сказати, там збрехати, що це наша пшеничка. Їхати не хочеться, так вийшли ось. З дому вийшли та й відразу на поле, на сусідське. Кругом вона одна ситуація, десь гірше, десь краще, як я казав, що краще їхати вже й дивитися на поле, тоді, коли вже щось можна зробити. Або задискувати, або... А так їхати і потім ночами не спати. Поїхати подивитися, що воно все вимерзло чи пропало, а потім ночами не спати. Ну, навіщо воно так? Правильно воно, неправильно, не знаю. Так я роблю, тому що сенсу немає раніше дізнаватися, що сталося на полях. Приїхав, подивився, треба дискувати. Зато в минулому році в мене так вийшло. Приїхав, подивився, ячмінь, потрібно дискувати, чорне поле. Голова боліла, що робить, що сіять. Через місяць, коли можна було виїхати в поле, блін, поїхав подивитися, щоб виїхати в поле, а він стоїть зелений. Ось така ситуація і втрачені нерви. Ну то таке, хто знає, хто слідкував, той знає. Так що нічого ми не змінимо.
З природою. В житті ми щось можемо змінити. А природа, наше діло робити свою справу і надіятись найкраще. Все, тримаємось, буде все добре. В кого там які погоди, скільки в кого вологи по регіонам, а ну скажіть, що ми не знаємо навіть, що сіяти. Соняшник сіяти, ну це в надії, та все воно. В надії, що підуть якісь дощі. Просо посіємо, ну посіємо просо. Це культура пустелі, але без дощу вона не росте. Але у нас запасний варіант є, є насіння. Все, тримаємось, дякуємо воїнам за нашим захисникам за змогу працювати на цій землі. І надіємося, що все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Вон всі помічники збігаються. Коли кожен буде займатися своєю справою, і тоді в нас все буде добре.